Слава Україні! В цей час кожен з нас хоче допомогти військовим Збройних сил України і має таку можливість. Тому я започатковую челендж «Зроби прилад і врятуй життя солдату». Це прилад для їзди автомобіля вночі без фар. Він дає змогу пересуватися автомобілю в повній темноті. Видимість до 30-40 метрів в повній темноті. Він складається з 7-дюймового автомобільного монітора, з камери відеоспостереження Dahua або Hikvision. Для Dahua потрібен ще пристрій, який перетворює в аналоговий сигнал. Три магніти на 14 кг, три болтики, шайбочки і шурупчики до них, штекер автомобільний, ізолента, метр кабелю 2 на 0,5, 2 метри кабелю 3 на 0,7 на 0,75 і дві термоусадки. Одна клеюча на 9 мм, одна не клеюча на 2-3 мм. Беремо автомобільний монітор, обрізаємо червоний і жовтий штекерки. Зачищаємо контактики, завуджуємо. Такий процес собі. Беремо трьохжильний кабель, завуджуємо, надіваємо термоусадочку на нього і готуємося до пайки. В цьому місці з'єднання буде пайка від штекера прикурювача і монітор. Синій кабельок – це мінус живлення, коричневий – це плюс живлення, жовтий – це відеосигнал. Далі об'єднуємо синій до чорного монітора і до синього двохметрового кабеля. Підготовлюємо термоусадки і паяємо. Синій до синього, коричневий до коричневого з червоним, це буде плюсовий. І жовтий – це відеосигнал.
І прогріваємо термоусадочки наші. Далі для надійності ще замотуємо ізолентою. Оце з'єднання наше. Біленький штекерок тюльпан залишаємо на майбутнє, можливо, комусь треба буде ще під'єднати додаткову камеру, якусь заднього виду чи ще одну переднього виду, щоб він був. Переходимо до другого з'єднання, там, де відеокамера. Беремо термоусадочку, надіваємо і так само пропаюємо контактики. Не забуваємо за термоусадочки надівати. Беремо відеокамеру, обрізаємо два контакти, це сигнал, це живлення. Тут у нас кнопочка, її залишаємо для того, щоб перевести камеру в аналоговий режим. Червоненький то у нас плюс, чорний мінус і жовтий сигнал. Два мінуси об'єднуємо з двох дротиків. І все, підпаюємо контакти камери до нашого двохметрового кабелька. Червоний до коричневого – це плюс, жовтий до жовтого – це відеосигнал. І чорний до синього – це у нас мінус. Тепер перевіряємо, чи все працює. Підключаємо наш штекер до 12 вольт. Запустився монітор, але нічого не показує, тому що у нас камера в цифровому режимі. Для цього переводимо її в аналог. Відкручуємо до кнопочки і потрібно зажати кнопку до 7 секунд. Один раз не появилось зображення. Другий. Не появилось зображення. І третій раз нажимаємо на 7 секунд. Все, зображення у нас появилось. Нам залишилось тільки прикрутити магніти до камери. Три магнітики болтиками і все, прилад готовий. Далі ми його упаковуємо і відсилаємо військовим на передок для автомобіля. Все, долучаємося всі до челенджу. Разом ми сила. До перемоги. Дякую. Слава Україні!